Знаєте, я колись собі задав таке питання, а що є тою причиною, яка заважає нам отримувати, ну, задовольняти свої потреби, вирішувати свої проблеми? Ну, як системотехнік, да, в системному підході є таке правило ключове обмеження. Да? Це певна точка, впливаючи на яку я можу зрушити всю систему. Знаєте, це нагадує ключ запалення в автомобілі. Що можна рухати автомобіль, штовхаючи його, можна рухати, тягнучи його автомобіль, а можна ключ повернути і на щось там нажати, і він сам буде рухатись. Да? Тобто ключ – це ключове обмеження. Да? Якщо ти не знаєш цього обмеження, то тобі прийдеться або штовхати. Я навіть колись уявив, як повертати автомобіль. Треба вибігати, якось ломом повертати колеса, потім штовхати, щоб він повернувся, потім вирівнювати колеса, потім далі штовхати, і непонятно, хто кому інструмент, да? Чи хто чий, да? Чи я у автомобіля, чи автомобіль у мене. Знаєте, я задумався, яка проблема, і вийшов на так званий парадокс курчатко Рассела. Можете в Гуглі чи знайти цей термін курчатко Рассела. Це історія, яку Бертран Рассел придумав, щоб показати принцип, хибність принципу індуктивізму. Смисл цієї історії в наступному. Курчатко щодня годував фермер. І курчатко думало, що так буде завжди. Але одного разу фермер прийшов і замість того, щоб погодувати курчатко, відрубав йому голову. І курчатко було дуже розчароване. Да? Оце називається принцип індуктивізму. Думати, що те, що було, буде повторюватись. А мораль з цього, що не завжди досвід минулого працює, навіть якщо ти його дуже детально вивчив. Да? І важливо, тому що це досвід минулого. Да? І зрозуміло чому. Ви знаєте, я на одному із семінарів, мені прийшла така думка, яку я проводив. Коли мене спитали, скільки я прожив, то в мене відповідь не в роках вийшла, а в президентах. Да? Я порахував, що я прожив 12-го президента я живу зараз. Да? Мені аж страшно стало, коли я згадав, що я народився ще коли Хрущов був президентом країни, в якій я жив. Да? І населення тоді було 3 мільярди 100 тисяч. Да? Ну, зараз вам, як відомо, це 8 мільярдів. І я зрозумів, що людство ще не жило в таких обставинах, де кількість людей збільшилась в 2,5 рази за життя однієї людини. І для мене це 12 епох. Да? Я ще застав час, коли колгоспникам паспорта вручали. Тобто вони були, так сказати, закріплені на місці, де вони жили і не могли їздити без дозволу голови колгоспу в місто. Там треба було брати дозвіл. Да? Ну, я вже не пам'ятаю, я тоді ще зовсім маленький був, да? Але коли я вже став підлітком, то я вже був не кріпаком. Да? Уявляєте, да? От. І потім Брежнєв, потім такі швидкі епохи, да? Андропов, Черненко, потім наш незабвенний Горбачов, да? Ну, а далі вже пішла українські президенти. І так далі. І кожен президент – це зовсім інша історія була. Да? Це зовсім інші. І ви знаєте, я тоді зрозумів, що все змінюється, змінюється з наростаючою швидкістю, але одна річ залишається незмінна – це наші потреби. Да? Ми як хотіли, так і будемо хотіти їсти, ми як хотіли, так і будемо хотіти безпеки, ми хотіли і будемо хотіти, так сказати, стосунків, тому що це не тільки задоволення, це ще й продовження нашого виду на цій планеті. Ми будемо хотіти свободи, да? Вона буде просто різні форми. Ми будемо хотіти взнавати щось нове, щоб це нове мати і так далі. Тобто потреби, піраміда потреб, вони залишаються незмінними, і неважливо, коронавірус, війна, не війна, мир, завжди нам буде хотітися їсти, безпеки, стосунків, ну, 5 пальчиків, да? Тобто це незмінне. І тоді, а для того, щоб вирішувати, якщо я хочу задовольнити якусь потребу, але не знаю як, або у мене не вистачає сил, то це питання енергії. Да? Десь треба взяти енергію. Ця енергія, от якщо задати собі питання, що ми насправді хочемо, да? Ми не просто хочемо їсти, ми хочемо їсти так, щоб спокійно себе відчувати, коли поїв, да? Щоб впевнено себе відчувати. Тобто, насправді, ми не грошей хочемо, да? Тому що коли ми отримаємо 220 гривень, а нас за це 220 вольт, то ми довго грошей не будемо хотіти. Да? Ми хочемо отримувати стан. Да? І якщо я для себе написав такі, які бажані стани для нас при любих обставинах. Да? Перше – це спокій, друге – це впевненість, третє – це довіра, четверте – це натхнення і п'яте – це мотивація. Да? Це бажання діяти, яке мене веде, яке мені цікаво. Ну, мотивація – це те, що цікаво. Да. І якщо я маю оцих, ну, я написав 5, можливо, там у когось ще щось додається, да? Любов, там, радість, веселість, чутливість, там, ну, у нас багато емоцій. Да? Але для себе я визначив, що це просто енергія, яка в нас перебуває у цих формах. Якщо в нас не вистачає енергії, ми втомлені, то ми неспокійні. Да? Якщо у нас тривога, то ми теж не впевнені. Да? Якщо у нас страх, то в нас немає натхнення. Да? Тобто, по суті, все це вирішується одним питанням. Це енергія. Да?